Вітаю вас, малята! Пропоную вам сьогодні гру «Предмети гігієни. Так чи ні?» Це Маша та Сашко. Допоможіть їм визначити, які з предметів потрібні для особистої гігієни. Послухайте правила гри. Побачивши зображення, вам треба дати коротку відповідь «так чи ні». Ну що, почали? Гребінець. Так. Сміттярка. Ні. Мило. Так. Ножиці. Ні. Зубна щітка. Так. Помада. Ні. Щипці. Так. Туалетний папір. Так. Виделка. Ні. Рушник. Так. Лак для нігтів. Ні. Зубна паста. Так. Мочалка. Так. Барабан. Ні. Дитячий шампунь. Так. Лійка. Ні. Книжка. Ні. Антисептик. Так. Годинник. Ні. Тертка. Ні. Вушні палички? Так. Добре. Ви всі чудово виконали завдання. Сашко та Маша дуже вдячні вам за допомогу. Молодці, дітки!